Давай. Ні-ні-ні, так не буде. Не буде, не буде.
Передачу може снять, ні?
Не буде, не буде, намотало, да?
Там намотало, бач? Да, там намотало, його надо, блядь.
Подожди. Е, його треба тягнути вперед.
Ні, давай якраз вверх надінем і назад дьорнемо його.
Правильно? Ні-ні. Ні. Давай так попробуємо.
Так.
Блядь, эту хуйню сюда.
З передачі зняли?
Що, вперед, назад?
Подожди, подожди, подожди.
А ми не надінемо його.
Не буде. Бля, вот это педал, блядь.
А, все, это кришка, нахуй она не надо.
Надо тупо тянуть назад. На надітом цепку.
Це вам, ребята, ендуро.
Вперед, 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 вперед. Подожди. Подожди, аж до прогресії туди заведи.
Тільки бажано підкотити до цього, до дерева, до того, щоб упертися, поняв?
Давай, пробуй, дави вниз.
Та, а об що упремся, ніхуя, поняв?
Нема.
Або давай з другої сторони я стану ногою.
Давай я стану. Тільки я.
Не вставай, а бий. Шева, подожди, держим, да.
Держиш?
Давай.
Давай.
Стой, стой, стой.
Подожди, давай.
Блядь.
Так, давай ще раз.
Ебать, скажені. Подождіть, цепка ще
Стало, да?
Так, подожди, отам злетіло.
порвете.
Ага.
Стой. Трошки.
Стой, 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 тут закусив.
Подожди, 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 назад.
Надо тут зачепити, ось отут зачепити.
Блядь. Подожди. Блядь, давайте, блядь, перекурим. Я не можу, з мене пот їбашить ручьом. Ви, блядь, всі цепку цю тягаєте, їб.
Пусти, я держу його.
А ну, прокоти вперед.
О!
Давай, давай, давай.
Тільки не спіши, бо щоб.
О, тепер отако.
Подожди.
Ще хтось його.
Подожди, ні, ні, ні. Подожди, отак його.
Бать там закусено, їбануться.
Пробуй вперед. Хуй. Ні,
Подожди, а давай.
Та ні.
ні, не буде.
Давай я буду отако його піддержати, щоб пальці не посунув. Ось.
Ще шпиці виламаю.
Та ні, я легенько.
Не виламай, він об, об обод.
Дергай.
Давай. Подожди, давай.
Почекай.
Прогнула. Ну там все добре.
Да, він замаханий там їбать, їбать.
Короче, нам надо оце витягнути точно.
Витягнуть вниз.
Угу. А нема отвертки, ні?
А що ти, ти що гониш, блядь?
Що?
Чуєш?
Так воно ж тут пластмас вперлось, не пока?
Да.
Ага.
А якщо погра...
Тільки ж тут звіно двойне, а тут воно не проходить нахуй.
Ага.
Воно должно типа стать раком, блядь.
А якщо погратися подвіску, вона не буде його випихати?
Не.
Блять.
А ну, понажимай на нього.
Та ні, ніхуя.
Не буде.
А може ослабше?
Але, да, може бути, кстати, слабше, ні?
Ослабше.
Ну так дивись,
Треба по...
Давай будемо робити, як я ото казав.
ось.
Давай тут зачепимося.
Бачиш, він тепер трошки наче ослаб.
Та воно цепка не хватить.
Ні, отут усе зачепимо.
Подожди, блядь.
Давай проперед виходь. Ось.
Ну дивись, як сідаєш, він ослабляється ж, правильно?
Чіпляємо і піздячимо це.
Назад чи вперед?
Сідай нахуй.
Ну, я, блядь.
Просовуй тут.
Ну, він слабший став, ні?
Сідай, хай си... ти, ти сиди.
Я сижу.
Так, що просовуємо?
Просовуємо палку, так як ми тут і пригаємо. А тут хтось одержить, щоб не злітав отсюди оце.
Перед цим. Перед цим. Палку просовуємо.
Да.
А ти держиш чи я
Ти держиш?
Технологія, блядь.
совую?
Давай я держу.
Технологія, їбать. Головне цепка не порвать.
Ну, забери, посмотри. А, чуть-чуть!
Да? Іде?
Да, давай, знаєш, що надо?
Тепер трошки підтягнути його надо.
Ні.
Або да, підтягнуть, може чуть.
О, диви, бо він злетів туди. А ну, витягуй його нахуй. Ні, подожди.
Давай котнемо його вперед.
Або чуть.
Ні, назад, назад. Назад. Назад, ще назад.
О.
О. Ігор, надо якось так, щоб ти
Да.
Да, а тепер сюди, о.
Давайте я под...
отут його держи.
потримаю.
Отако, отак. Ну.
Та ні, йому пальці приб'є, ну нахуй.
А...
Не приб'є ногою.
Або вирве нахуй. <laughs> Давай я попробую.
Ногою. Отак.
Блядь, та все одно, давай підкотом вперед ще. Ще.
Подожди, убери ногу.
Я не можу на ньому сидіти і, блядь, не держатися ні за що, блядь. Пиздец.
Давай.
Е, по, по, потяни трошки вперед.
Давай вперед ще прокотом.
Сейчас, подожди, на тормозах, на тормозах.
А ну, диви, ну вже зараз злізе, блядь.
Не спішіть.
Ніхуя.
Та хуй, ото надо пиздить.
Та ні, він скользить.
Да.
Він скользить, да.
Сідай.
Пизду. Блядь, треба ще тут піддержувати якось його.
Да.
Ігор, ногою отут.
Давай, я буду тримати.
Отут ногою, отак.
Давай, давай я впруся в зв'язочку.
Давай.
Давай.
Ти наступив?
Головне, щоб.
Да.
О, тільки мені на ногу не пригни.
Подожди.
Все, щось, короче, щось случилось.
Що случилось?
А, цей злетів ось його цепок
Вискочило, да?
Не.
тут.
Сейчас давай, опять так само. Давай.
Ну пішло хоч трохи, да, вже?
Да, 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 диви. Ігор, отак якось нахуй.
Блядь, Серег.
Надо.
Дай ще доску.
Отак. Да, ще одну давай палку візьмемо, бля.
Да, да. Сука, больше так не делай!
А я не специально.
<laughs>
Бля, та він не лама.
Ти візьми якусь тут сюди, досок мало, йобаний рот.
Ось якусь живішу може.
На эту сторону нельзя, пальчики у меня там болят.
На секундочку.
Да.
Вот там, между звездочками.
Дивись, Костя, це таке задання.
Давай.
Да, давай.
Вставляєш і, під...
Я буду тримати.
і догори піджимаєш.
Давай.
Все, на, держи.
Тримаю.
О, сука.
Дьоня, ти наступив?
Да.
Сева, ти сидиш?
Да.
Єбать їх на лоджа, блядь.
Да.
Дьоня, дай мені більше палку.
Давай. Бери собі.
Есть. Сева сидить, Дьоня, всі держать. Давай.
Оп. Блядь, в мене палка злетіла чи лопнула.
Ще надо, сейчас буде. Давай, Дьоня. Ще назад.
Хорош.
Хорош.
Давай цю.
Давай ще чим більший цей.
Але він, блядь, товстий, може тоншою сама частиною.
Та ні, нормально все, ти його просто держи.
Та я тримаю.
Ти, ти підтягуй до гори, поняв його?
Я тримаю його.
Догори, отак.
Тако жми, бля.
Я поняв, то я ж тримаю. Щоб не злетіла з...
Подожди, мені, мені більше, мені більше рычаг. Есть? Став?
Да.
Я заебаться.
Я.
Динозаври, блядь. Зли...
Все, ура, блядь. Вынимай, Дёня. Коты. Коты, коты.
То подожди. Надінь. А, і дай.
Сцепление.
Тільки легенько.
Сцепление.
Оп.
Та.
Друга двісті, блядь.
Бай, спасибо.
Магричи, блядь!
Пальчик, сука, блядь, болит, пизда.
Пальчик, блядь, вот хуйню ту надел, блядь.
Не-не-не-не-не, пальчиком въебался уже, коли падал.
Бля, я пристав сам такого. Це ж піздець.
Ти б охуєл би, щоб оце таке зробив сам.
Да, це ти.
Там бы я так не делал.